Провідник погрожує вигнати пасажира, але один дзвінок став для нього уроком на все життя. Старший провідник намагається висадити мовчазного чоловіка з потяга, але пасажир робить один дзвінок, і вся ситуація перевертається з ніг на голову. Ніхто в вагоні навіть уявити не міг, ким він виявиться насправді. Перед тим, як перейдемо до сьогоднішнього відео, я дуже потребую вашої підтримки. Канал трохи втрачає темп, і підписка – це найкращий спосіб допомогти. Це швидко, безкоштовно, і завдяки вам ми зможемо і надалі випускати такі сильні історії. Дякую кожному, а тепер починаємо. Потяг до Івано-Франківська повільно рушив зі станції. Останнім до вагону зайшов кремезний чоловік у вицвілій зеленій куртці та старих берцях. У руці обшарпаний рюкзак із прикріпленою медаллю. Він мовчки сів у кутку біля вікна. Жодного слова, жодного погляду. Просто сів, зняв рюкзак, поклав біля ніг і заплющив очі. Навпроти дівчина в навушниках. Далі чоловік у діловому костюмі, який щось строчив у планшет. Поряд пара, що шепотілася і раз по раз кидала косі погляди на незнайомця. В атмосфері легке напруження. Чоловіка звали Артем, колись розвідник, зараз пацієнт військового шпиталю, що їде на реабілітацію додому. Але ніхто в вагоні цього ще не знав. За кілька хвилин з'явився провідник, молодий, самовпевнений, у чистій формі та з блискучим бейджем. Він чітко рухався від місця до місця, посміхаючись до пенсіонерів і зневажливо поглядаючи на молодь у навушниках. Дійшовши до Артема, зупинився. Без привітання, без усмішки. «Ваш квиток», – Артем повільно витяг з кишені пожмаканий папір. Мовчки подав. Провідник розгорнув, нахмурився. «Це не той рейс. Тут написано «нічний потяг до Черкас», а ми їдемо на Івано-Франківськ». Пауза. Артем не відводив погляду від вікна. Потім коротко. У касі сказали, мій рейс скасували. Дали цей. Сказали, що все дійсно. Провідник скрутив папір в руці. Посадковий документ, підтвердження пересадки нема. Просто дали. Я не заперечував. В купе настала тиша, навіть парочка припинила шепотітись. Провідник зробив півкроку назад. Без офіційного підтвердження це порушення. Так не можна. Доведеться вийти на наступній. Артем не відповів. Просто зняв кришку з пляшки, зробив ковток води і знову подивився у вікно. Я серйозно, підвищив голос провідник. Ви зараз їдете без чинного квитка. Мушу повідомити поліцію. Тоді повідомляйте, спокійно відповів Артем. Провідник ще мить стояв нерішуче, потім зник у службовому купе.
У вагоні знову почалось шепотіння. Він що, без квитка сів? Може, бомж який? Та ні, глянь, черевики військові, може, афганець. Літня жінка навпроти, що до цього сором'язливо тримала пакет на колінах, тепер уважно дивилася на Артема. Той сидів нерухомо, наче його тут не було. За кілька хвилин провідник повернувся. В руках службовий смартфон. Я щойно перевірив, вашого імені немає в списках на пересадку. Ваш квиток недійсний. Повторюю, якщо ви не вийдете добровільно, на наступній станції вас знімуть із поїзда. Я вже чув, коротко відповів Артем, навіть не повернувши голови. Ви поводитесь дивно. Це підозріло. Може, ви психічно нестабільний, сказав провідник і глянув у бік молодшого колеги, який уже підійшов. Психічно нестабільний. Артем уперше повернувся до нього обличчям. Голос був усе такий же спокійний, але вже з металевою ноткою. Бо я мовчу, бо я не маю ідеального папірця. Провідник знітився, але вдав, ніби нічого не сталося. Ви не дали документів, у вас немає посадкового, ви небезпечний. Може, ви під впливом чогось? Пасажири нервують. А може, нервують через вас? Озвався дід із шахами. Ви ж не дали йому договорити навіть. Я маю право забезпечити порядок у вагоні, вигукнув провідник. І це я вирішую, коли він порушений. Артем витяг із рюкзака посвідчення. Передав мовчки. Провідник глянув, прочитав прізвище і на мить зблід. Це посвідчення УБД? Пробурмотів він. Так. Чому одразу не сказали? Бо це нічого не змінює. Немало б Артем зробив паузу. Потім додав: дайте телефон. Один дзвінок, провідник знітився, подивився на колегу. Той тільки знизав плечима. Телефон перейшов у руки Артема. Тоді чоловік на секунду затнувся. У мене там залишився брат. Ми думали, що він загинув, поки не дізнались, що його витягли звідти під час зачистки. Там була група «Омега», здається. Артем злегка усміхнувся. Ми не «Омега», ми з п'ятого розвідвзводу. Але тоді там усі були разом. І «Омега», і «Гризлі», і ми. Могли і ми витягувати. Багатьох виносили з підвалів і з-під завалів. Це були ви? Тихо запитав чоловік, опустивши очі. Вибачте за те, що тоді запитав вас так різко. Я просто не думав. І правильно, спокійно відповів Артем. Ви думали, як усі. Шрами, мовчання, старі черевики, значить небезпечний. Але знаєте, що справді небезпечно? Коли люди перестають слухати. Його голос був рівний, без докору, навпаки, майже втомлений. Провідник усе ще стояв збоку, опустивши очі. Я лише виконував інструкції, пробурмотів він.
У мене порядок, я відповідаю за безпеку. І ви намагалися вигнати з потяга пораненого солдата, тихо сказала жінка з торбами. Це також по інструкції. Провідник знітився, не відповів. Молодший колега дивився на нього з сумішшю розгубленості і здивування. Бачите, знову заговорив Артем, я не хотів, щоб мене жаліли. Просто не судіть так швидко. Тиша. Це не завжди ознака загрози. Іноді це просто тиша. А квиток у вас все ж був? Запитав хлопець із планшетом. Був, відповів Артем. Електронна копія. Але роздрукували на старому бланку, бо інтернет у касі не працював. Сказали, це тимчасово, посадка буде без проблем. Він знизав плечима. Але проблеми – це завжди питання довіри. Перший страх. Поїзд мчав далі. За вікном миготіли дерева, залиті темрявою. У вагоні тиша. Всі думали про одне й те саме, але ніхто не наважувався заговорити. Провідник повернувся знову. В руках тримав тонку синю теку. Ваш квиток щойно підтвердили офіційно, сказав він уже набагато тихіше. Інформацію внесено в систему. Перепрошую, справді, Артем лише кивнув. Він навіть не зрушився з місця. Якщо хочете, я принесу каву. За рахунок компанії, звісно. Не треба, дякую, коротко відповів Артем. Провідник ще мить стояв, потім пішов далі вагонами. Люди мовчали. Ніхто вже не діставав бутербродів чи навушників, не розмовляв про дрібниці. Щось у повітрі змінилося. Можна ще запитання? Несміливо звернулася до Артема та сама літня жінка. Вас сильно поранило? Достатньо, щоб не повернутись одразу, відповів він. Але живий, а це вже багато. А посвідчення ветерана у вас є? Є, кивнув Артем. Але не люблю ним розмахувати, бо більшість думає, що ми це купили або отримали незаслужено. Жінка подивилася вниз. Я б не подумала. Просто зараз так усе дивно, що люди вже самі не знають, кому вірити. Знаю, казав Артем. Я й сам не кришталевий, але я не хочу, щоб мене жаліли. Просто хочу, щоб не судили за формою. Бо я теж навчився мовчати, бо війна навчила головне вижити, а не доводити щось тим, хто вже вирішив, що ти проблема. Дівчина з навушниками зняла їх і тихо сказала: це сильні слова, дякую вам. Перший за службу і за те, що не вибухнули, коли могли. Артем усміхнувся. Вперше за всю поїздку. Я вже звик. Поїзд почав повільно сповільнювати хід, наближалася станція. Але жодного звичного метушливого збирання речей не було.
Люди сиділи мовчки, дехто дивився на Артема, дехто у вікно, інші просто опустили очі. Провідник більше не з'являвся. Видно, він відчував, що краще зникнути з очей. Його місце зайняла тиша. До Артема підійшов молодий хлопець, той самий, що питав про дзвінок. Стояв, вагаючись, мов учень перед учителем. «Можна?» – запитав тихо. «Я просто хочу подякувати. І перепросити, якщо тоді видався зухвалим». Артем підвів голову, дивився довго, мов би зважував. «А ти звідки?» «З Ізюма», – тихо відповів хлопець. «Ми з родиною виїхали ще в березні. Наш будинок стояв біля Троїцької церкви». Артем затих. Потім обережно запитав. «А підвал, в якому ви ховалися? Не синій такий у дворі біля гаражів?» «Так. Ви звідки знаєте?» «Бо я витягав звідти двох хлопців і жінку з дитиною. Це були ви?» Хлопець затулив рот рукою, очі засвітилися сльозами. «Мене й брата, тато залишився. Ви були там?» Артем лише кивнув. Більше не зміг. Завалило. Ми з хлопцями ледве встигли вийти. Хлопець сів навпроти. Його ж голос більше не був упевненим. Він тремтів, як і руки. «Дякую вам за те, що врятували. Я не знав, як виглядають ті, хто це зробив. І ось ви, мовчазний чоловік із подряпаним рюкзаком. А я спочатку подумав, що ви просто дивак. Вибачте». Артем кивнув. Цього достатньо. З глибини вагона хтось прошепотів. Скільки таких, як він? Ми щодня принижуємо, навіть не розуміючи, хто перед нами. Безліч, коротко відповів Артем. Бо більшість мовчить. Не тому, що боїться, а тому, що звикла, бо війна їх навчила. Вижити важливіше, ніж сперечатись із тими, хто бачить тільки оболонку. Коли поїзд рушив далі, купе було іншим, ніби щось важливе, але невидиме, прокинулося в кожному. Люди вже не шепотілися про дрібниці, не переглядали стрічку в телефонах. Вони просто були поруч, у тиші, яка більше не здавалася незручною. Через деякий час провідник таки наважився повернутись. Він ішов повільно, мов учень, що щойно отримав зауваження в щоденнику. У руках тримав стаканчик із кавою. «Я знаю, ви сказали, не треба, але я все одно приніс», – сказав він і поставив стакан на край столика, не торкаючись Артема. «Просто дякую вам». Артем не відповів, лише трохи нахилив голову, мов знак, що почув. Провідник рушив далі, але зробив кілька кроків і зупинився. Потім повільно повернувся і сів на край вільного сидіння навпроти. «Можна я Просто трохи поговорю? Запитав він, не дивлячись в очі. Артем не заборонив. Я не хотів вас принизити. І не хотів вигнати саме вас. Я втомився. Мене щодня дурять, матюкають, кричать через туалети, інтернет, кондиціонери. І я почав думати, що всі пасажири – це проблема. Що треба просто дотримуватись правил, щоб вижити, щоб не згоріти. Розумію, сказав Артем. Тільки ви самі стали тим, кого боялись. Не людина, а автомат. Провідник кивнув. У нього в очах не було сліз, але було щось гірше – сором, глибокий, той, що залишається на все життя. Ви навчили мене сьогодні. Одним поглядом, одним дзвінком, одною тишею. Артем нарешті подивився на нього. Його обличчя не було злим, але й не теплим. Воно було справжнім, як життя. Люди, тихо сказав Артем, або вчаться з поваги, або з сорому. Ви другий варіант, але краще так, ніж ніяк. Провідник встав і пішов, уже не таким, яким був. Останні хвилини перед прибуттям. Поїзд плавно сповільнювався, обережно стукаючи колесами по стиках рейок, мов стирав за собою сліди недавньої розмови. Але вагон більше не був тим самим, це відчував кожен. Артем підвівся, спокійно, не кваплячись, накинув рюкзак на плече. Ніхто не ворухнувся, ніхто не поспішав до дверей. Люди сиділи мовчки, спостерігаючи, як він проходить повз. І щойно він наблизився до виходу, з місця підвівся той самий хлопець з Ізюма. Простягнув руку, не сказав нічого, просто стояв з відкритою долонею. Артем на мить зупинився, потиснув йому руку, потім легкий кивок. Жінка з торбами підвелась слідом. Вона не тиснула руку, але низько схилила голову. В її очах було щось чисте, як молитва. Артем вийшов із вагона. На пероні було вогко. Вітер облизував обличчя сирим холодом. Він зробив кілька кроків, зупинився, обернувся, ненадовго, і знову пішов уперед, туди, де його чекало або нове життя, або просто ще один звичайний день. На сходах вагона з'явився провідник. Став, тримаючись за поручень, дивився Артемові вслід. Потім повільно вийшов на перон, сів на лавку біля стіни вокзалу, зняв кашкет, стиснув голову руками. Він не плакав, просто сидів, мовчки. І перед його очима крутилися не колеса, не рейки, не розклад, а очі тих, кого він не побачив раніше. І один чоловік, якого він намагався вигнати, але якого ніколи більше не забуде. Не всі герої кричать про свої вчинки, деякі мовчать, бо бачили те, чого інші не витримали би навіть у думках. І перш ніж зробити висновок про когось, краще подивитись глибше, бо повага не про форму, вона або є, або її немає.